Гірка плямистість яблук – це одна з тих проблем, яка може спіткати навіть найуважнішого садівника. На перший погляд здається, що плоди виглядають цілком здоровими, ростуть добре, набирають розмір, але ближче до дозрівання на їхній поверхні починають з'являтися темні, заглиблені плями. Такі яблука втрачають вигляд, смак стає неприємним, іноді з відтінком справжньої гіркоти. А при розрізі під шкіркою видно сухі бурі ділянки, немов тканина всередині перетворилася на пробку. Людина, що бачить це вперше, часто думає, що дерево уражене грибком або шкідником, і одразу хапається за оприскувач з фунгіцидами. Але марно. Ніяка хімія не допоможе, бо причина зовсім інша. Це не хвороба, не інфекція, не паразит, а порушення живлення самого дерева, тобто його внутрішній збій, який пов'язаний із тим, що кальцій не доходить до плодів у потрібній кількості. Для селянина, який ростить сад і чекає кожного року на врожай, гірка плямистість – справжнє розчарування. Плоди, що здавалися прекрасними, уже не підходять для продажу, погано зберігаються, а то й зовсім непридатні для тривалого лежання. Варто лише покласти такі яблука в підвал, як за кілька тижнів вони темніють, стають м'якими, а м'якоть набуває того самого неприємного присмаку, який неможливо ні сховати, ні виправити. І навіть якщо урожай великий, значна його частина втрачається, тому ця тема для кожного садівника не дрібниця, а серйозний привід замислитись над тим, як саме доглядати за деревом, щоб не допустити подібного. Найпідступніше в гіркій плямистості те, що зовнішнє дерево може бути цілком здоровим. Листя зелене, прирости сильні, шкідників немає, а проблема виникає ніби зсередини. Причина в тому, що кальцій – дуже повільний елемент, він рухається по судинах рослини разом із водою і доходить переважно туди, де випаровується волога. А найактивніше вода випаровується через листя. Тому у спеку, коли дерево намагається охолодитися, вся вода разом із кальцієм іде в листки, а до плодів доходить мізер. Клітини під шкіркою яблук слабшають, стінки їхні руйнуються, і там, де має формуватися щільна соковита тканина, утворюються сухі плями. Саме вони і надають плоду гіркоти. Отож, навіть якщо в ґрунті кальцію достатньо, плоди можуть його не отримати. У селах старші садівники не раз казали: якщо яблуко вродило гарне, а всередині пробка, то дерево пило нерівно. І в цьому багато правди. Нестійкий полив, коли то сухо, то раптом рясно заливають, створює різкі перепади у русі соків. У засуху кальцій узагалі перестає рухатись, а після сильного дощу або поливу плід росте швидко. Тканини натягуються, але кальцію бракує, і от тобі плями. Додай сюди ще надлишок азоту, і проблема посилюється, бо азот змушує дерево гнати листя, а на плоди сил і живлення вже не вистачає. Особливо сильно це видно на молодих деревах, які отримують багато підживлення, щоб швидше вирости. Вони ніби юнаки, ростуть різко, а кістяк слабкий. Гірка плямистість не має нічого спільного з грибковими плямами чи шкідниками. Якщо уважно придивитись, на уражених плодах немає ні слідів проколів, ні отворів, ні нальоту, тільки дрібні заглиблення, які поступово темніють. Іноді вони збираються біля плодоніжки, іноді розкидані по всій поверхні. Усередині суха тканина, без запаху, але з виразним гірким смаком. Такі яблука навіть на вигляд видають, що проблема не зовні, а всередині. Тому важливо, щоб кожен господар умів розпізнати її правильно і не витрачав гроші на марні обробки.
Для чого взагалі селянину знати про таку фізіологічну річ, як кальцій у плодах? Бо це знання дозволяє зберегти працю всього літа. Ще наші діди казали: дерево не з'їсть того, чого йому не дають, а плід не візьме, чого не встигає. Тобто, якщо не забезпечити рівномірне живлення, жодна підгодівля потім не допоможе. Гірка плямистість – це показник того, що яблуня живе в неправильному ритмі, і хто зрозуміє цей ритм, той матиме врожай без втрат. Проблема стає особливо помітною в теплі роки, коли чергуються посуха і короткі зливи. Тоді навіть старі дерева можуть дати частину плодів із плямами. На південних схилах, де сонце палить сильніше, це теж поширене явище. А от у садах, де землю тримають під мульчею, поливають рівномірно і не зловживають азотними добривами, таких випадків майже не буває. Тому варто одразу розуміти: справа не у випадковості, не в невдачі сезону, а в умовах, які створює сам господар. У сучасних умовах, коли багато хто купує саджанці іноземних сортів, гірка плямистість проявляється ще частіше. Багато популярних сортів великоплідні, з тонкою шкіркою і швидким ростом. Їм потрібно більше кальцію, ніж старим місцевим сортам, а при нашому кліматі вони часто не встигають отримати все необхідне. Тому люди дивуються, чому в діда яблука дрібні, але цілі, а мої гарні, але гіркі. Відповідь проста: різні потреби, різний догляд. І тут важливо знати, що таке гірка плямистість, щоб не втратити весь врожай через дрібну помилку. У підсумку можна сказати, що гірка плямистість – це не вирок, а попередження. Це сигнал від самого дерева: мені бракує рівноваги. Якщо навчитися розуміти цей сигнал, то й проблем не буде, бо головне не лікувати наслідки, а створювати умови, за яких сама причина не виникне. А для цього треба знати, чому кальцій важливий, як він потрапляє в плід і що заважає йому дійти до мети. Саме з цього починається розумне садівництво, не з препаратів, не з модних порад, а з розуміння, як живе дерево. І тільки той, хто знає цю просту істину, може сказати, що справді вирощує яблука, а не просто збирає їх. Коли садівник стикається з гіркою плямистістю яблук, то перше, що потрібно зробити, зрозуміти, чому кальцій не доходить до плодів, бо саме це корінь усього лиха. Кальцій – елемент спокійний, рухається повільно і не переноситься з листя у плоди. Якщо він не потрапив туди вчасно, вже нічого не виправити. Тому треба забезпечити його надходження не після появи плям, а ще тоді, коли плоди тільки починають рости. Це основа профілактики, без якої всі інші заходи не дадуть результату. Починати треба з вибору сорту. Не всі яблуні однаково стійкі до цієї проблеми. Є сорти, які навіть у посушливе літо зберігають здорові плоди, а є такі, що при найменшому порушенні одразу вкриваються плямами. Найбільш чутливими вважаються сорти з великими плодами і тонкою шкіркою: Мелба, Джонатан, Лоба, Спартан, Глостер, Макінтош, крупноплідна Антонівка. У них тканини ростуть швидко, а кальцію потрібно багато, тому навіть невеликий дефіцит одразу помітний. Якщо ж садівник знає, що його сорт схильний до проблеми, то повинен приділяти йому більше уваги, слідкувати за поливом, робити регулярні позакореневі підживлення кальцієм і не перевантажувати дерево азотом. Це не вирок, а просто вимога до більш уважного догляду.
Другий найважливіший чинник – вода. Нерегулярний полив – це головний ворог будь-якого саду. Якщо дерево то пересихає, то отримує надлишок вологи, то рух соків порушується, а з ним і розподіл поживних речовин. У період засухи кальцій практично не надходить у плоди, бо рух соку сповільнюється. Потім приходить дощ або полив, і яблука починають різко рости. Тканина розтягується, а кальцію не вистачає, і саме тоді з'являються ті самі підшкірні бурі плями. Тому полив повинен бути рівномірним, найкраще два рази на тиждень, приблизно по 20-40 літрів під доросле дерево, залежно від віку і погоди. Молоді дерева можна поливати частіше, але меншими порціями. Важливо, щоб вода проникала глибоко, а не тільки зволожувала верхній шар землі, бо саме в глибині розташовані основні корені, які живлять дерево. Дуже корисно мульчувати землю під яблунею. Це може бути солома, перегній, дрібно нарізана трава, тирса, компост або листя. Мульча не тільки зберігає вологу, але й підтримує рівну температуру в кореневій зоні. При сильній спеці вона захищає землю від перегріву, а під час похолодання – від пересихання. Це створює більш стабільне середовище, у якому кальцій краще рухається по судинах і доходить до плодів. У селах часто казали: дерево під соломою не сохне, а плід під водою не гіркне. І справді, стабільна вологість – найкращий захист від плямистості. Окремо треба сказати про живлення. Багато господарів роблять одну й ту саму помилку. Вважають, що чим більше підгодуєш, тим краще ростиме. Але це не так. Надлишок азоту, особливо улітку, веде до надмірного росту листя і пагонів. Вся сила дерева йде в зелену масу, а кальцій, який рухається разом із водою, потрапляє саме туди. Плоди при цьому залишаються голодними. До того ж великі листки посилюють випаровування, і вся волога з кальцієм знову йде вгору. Тому після цвітіння не можна давати азотні добрива у великих дозах, краще замінити їх калійними або комплексними підживленнями з мікроелементами, де азоту зовсім мало. Якщо дерево виглядає здоровим, то краще взагалі обійтися без азоту влітку, особливо на родючих ґрунтах. Щоб компенсувати нестачу кальцію, застосовують позакореневі обробки. Це найефективніший метод, бо через листя і шкірку плоду кальцій засвоюється швидше, ніж із ґрунту. Найпростіший і найдоступніший варіант – кальцієва селітра або нітрат кальцію. Для робочого розчину беруть приблизно 30-60 грамів препарату на 10 літрів води, 0,3-0,6%. Для чутливих сортів дозу можна збільшити до 0,7%, але перевищувати не варто, щоб не опалити листя. Перше оприскування роблять одразу після зав'язування плодів, коли яблука розміром із горіх. Потім повторюють кожні 10-14 днів. Усього за сезон потрібно 5-6 обробок, а якщо літо спекотне, навіть 7-8. Дуже важливо, щоб розчин потрапляв не лише на листя, а й на самі плоди, бо саме вони потребують кальцію найбільше. Зручно оприскувати ввечері або вранці, коли немає прямого сонця і спеки. Не можна змішувати кальцій з фосфорними добривами, сіркою чи препаратами міді. Це знижує ефективність і може спричинити опіки. Якщо ж садівник має можливість, варто спробувати сучасні хелатні форми кальцію, Вони краще проникають у тканини і майже не викликають опіків. Такі препарати дорожчі, але ефект від них м'якший і стабільніший. Для органічних садів існують також розчини на основі амінокислот чи органічних кислот, які діють подібно, але без хімічного навантаження. Ще одна важлива річ – обрізка. Після сильної обрізки дерево утворює багато жируючих пагонів, які споживають поживні речовини набагато активніше, ніж плоди. У результаті кальцій знову не доходить до яблук. Тому обрізку слід проводити помірно, поступово, щороку, щоб не викликати різкого росту нових гілок. Краще злегка прорідити крону, ніж зрізати півдерева за один раз. Не менш важливою є структура ґрунту. Якщо ґрунт важкий, глинистий або надто кислий, кальцій погано засвоюється. У таких випадках варто періодично вносити доломітове борошно або вапнякові матеріали, але робити це потрібно восени, під перекопування, щоб речовина встигла розчинитись і не пошкодила коріння. Якщо ж ґрунт легкий, піщаний, то кальцій вимивається занадто швидко, тому доводиться частіше робити позакореневі підживлення. Ще одна поширена помилка – надмірне використання деревної золи. Вона корисна, але містить багато калію, який конкурує з кальцієм і заважає його засвоєнню. Якщо садівник регулярно сипле золу під дерева, але не дає кальцію, то ризик плямистості тільки зростає. Баланс тут дуже важливий. Краще менше золи, але більше стабільного живлення. І останнє – навантаження врожаєм. Коли яблуня зав'язує занадто багато плодів, кальцій розподіляється між усіма і жоден не отримує достатньої кількості. Тому потрібно вчасно проріджувати зав'язі. Це може здаватися шкодою, але насправді краще мати менше яблук, зате якісних, без гіркоти і здатних добре зберігатись. Зайві зав'язі знімають, коли плоди розміром із вишню або трохи більші. Якщо поєднати всі ці методи – правильний полив, мульчування, помірне живлення, своєчасне оприскування кальцієм, щадну обрізку і контроль навантаження, гірка плямистість практично не з'явиться. Це перевірено багатьма господарями. В одному селі, наприклад, у двох сусідів росли однакові сорти. Один поливав щотижня, мульчував соломою і робив 4 оприскування кальцієвою селітрою. Другий обмежувався дощами і підживлював лише гноєм. У першого яблука були чисті, щільні, блискучі. У другого половина врожаю пішла на корм свиням. Ось вам і вся різниця. Не у сортах, не у добривах, а в стабільності догляду. У підсумку можна сказати просто: боротьба з гіркою плямистістю – це не лікування, а правильна агротехніка. Кальцій не приходить сам по собі, йому треба допомогти. Волога, помірне живлення і постійна увага до дерева. Ось три головні умови, без яких не буде успіху. Якщо дотримуватися цих правил, яблука дозріють міцними, солодкими, соковитими і не втратять смаку ні через місяць, ні через зиму. Наші діди і прадіди ще задовго до появи сучасних агрономічних підручників знали, що яблуня любить сталість і не терпить різких змін. У селі казали: дерево, як людина, то спітніє, то змерзне, то захворіє. І справді, навіть без наукових термінів вони розуміли, що рівномірна волога і спокійне живлення важливіші за будь-які підживлення.
У старих господарів не було хімії, не було кальцієвої селітри, але проблеми гіркої плямистості траплялися рідко, бо вони доглядали землю розумно, не поспіхом, а з відчуттям часу і природи. Весною сад поливали з розумом, не заливаючи, а підтримуючи вологу, щоб ґрунт не пересихав. Літній полив робили ввечері, коли спека спадала, і завжди після того притрушували пристовбурні кола соломою або травою. Ця звичка передавалася з покоління в покоління, і саме вона допомагала деревам уникати тих перепадів, що зараз так часто стають причиною плямистості. Колись у кожному селі був садівник, який знав кожне дерево поіменно. Він не читав порад, а дивився на колір листя, на гілку, на кору і бачив, дерево задоволене чи страждає. Якщо листя скручується, якщо кора світлішає, якщо привість надто сильний, значить, десь переборщили з підживленням або поливом. Тоді такі господарі завжди радили: не годуй дерево, коли воно й так сито. Це правило і зараз актуальне. Надлишок азоту – біда сучасного саду. Раніше під яблуні клали перепрілий гній лише восени, щоб за зиму він перегорів і навесні не дав різкого росту. А тепер багато хто заливає рідким гноєм чи аміачними розчинами в середині літа і мають буйний лист, але гіркі плоди. Ще одна народна порада, яку нині часто забувають – мульчування перегноєм або соломою. У старих садибах не було крапельного поливу, та й шланги не тягали по подвір'ю, землю під деревом просто тримали під покривом. Після кожного дощу господиня виходила і легенько розпушувала землю, а потім кидала зверху шар соломи або старої трави. Це утримувало вологу і давало дереву рівномірне живлення. Тоді ніхто не казав стабільність вологості, але саме це і було головним секретом. Навіть у найспекотніше літо такі дерева стояли свіжими, листя не в'януло, а плоди наливалися рівно. Дехто й досі пам'ятає, як у селі перевіряли стан яблуні без приладів. Якщо кора гладенька, без тріщин, якщо молоді пагони не занадто довгі, якщо під деревом влітку не пересохла земля, значить, яблуня отримує все, що треба. А якщо листя грубіє, темніє або на плодах з'являються плями, це знак, що десь порушений баланс. І тоді старі радили: не спіши братися за відро з добривом, спочатку візьми відро з водою. Бо найчастіше проблема не в нестачі поживи, а в пересиханні ґрунту. Цей простий підхід рятував не одне дерево. Є й старі методи підживлення кальцієм, хоч тоді про сам елемент майже ніхто не говорив. У деяких селах практикували вносити під яблуні золу, але робили це дуже обережно, не частіше разу на 2 роки і лише під осінні перекопування. Казали, що зола додає сил, але може й спалити. І дійсно, зола містить багато калію, який при надлишку заважає засвоювати кальцій. Тому у старих господарствах золою користувалися розумно. Її часто змішували з перегноєм або компостом, щоб зменшити концентрацію. Так земля ставала пухкішою і поживні речовини розподілялися рівніше. Цікаво, що колись увагу звертали і на навантаження врожаєм. Якщо яблук було надто багато, господарі знімали частину зав'язі, ще коли плоди були завбільшки з горох. Це робилося не через наукові знання, а просто з досвіду. Дерево не може вигодувати все одразу, тому краще залишити менше, але якісніше. Такий підхід дозволяв уникати виснаження дерева і появи внутрішніх порушень. Навіть старі сорти Антонівки чи Симиренки, які мали великі плоди, рідко страждали на гірку плямистість, саме через те, що їх не перевантажували.
Ще одним народним прийомом було підживлення настоями крейди чи товченого вапняку. На відро води додавали жменю дрібної крейди і оприскували плоди або навіть листя. Це робили рідко, але ефект був відчутний. Шкірка ставала міцнішою, а яблука зберігалися довше. Звичайно, тоді ніхто не знав, що це саме кальцій допомагає, та досвід передавався через спостереження. Якщо плоди міцні і не чорніють під шкіркою, значить, підживлення вдале. Сучасні садівники мають більше можливостей, але часто менше терпіння. У селі ж завжди діяли спокійно. Там ніхто не чекав миттєвого результату. Дерево годували роками, а не разово. Якщо яблуня погано родила, її не зрізали, а шукали причину. Може, вода пішла глибше, може, бур'ян забрав соки, може, крона загущена. І тільки коли з'ясовували, що саме заважає, змінювали догляд. Ця послідовність – головна народна мудрість, яку варто пам'ятати, бо гірка плямистість – це не випадковість, а наслідок. І той, хто спостерігає, помітить перші ознаки ще до появи плям. Ще один традиційний спосіб допомогти дереву – використання настоїв із трав і попелу для оприскування. В багатьох селах робили розчин із кропиви, лопуха, деревію і додавали трохи золи. Таким настоєм оприскували дерева кілька разів за літо. Він не містив кальцію у великій кількості, але зміцнював тканини, робив листя щільнішим і зменшував стрес від спеки. А чим менше стресу, тим рівномірніше рухаються соки і краще доходить кальцій. Люди не знали формул, але відчували зв'язок між тінню, вологою, землею і плодом. Є й сучасні приклади, коли господарі поєднують старі й нові методи. Наприклад, одна сім'я в Полтавській області кілька років поспіль мала пляму на сортах «Спартан» і «Лобо». Вони вже збирались міняти дерева, поки один старий садівник не порадив їм поливати рівномірно і двічі за літо оприскувати слабким розчином кальцієвої селітри, а землю під деревами вкрити перепрілими тирсами. Вже наступного року плямистість майже зникла, а яблука стали твердішими і зберігалися до весни. Усе просто – вода, мульча, кальцій і терпіння. Серед селян завжди казали: яблуко не любить поспіху. І це правда. Гірка плямистість найчастіше з'являється там, де за деревом доглядають уривками. То залиють, то забудуть, то підживлять подвійною нормою, то залишать без уваги. А в саду, як і в житті, потрібен порядок. Якщо кожен тиждень приділити дереву трохи часу, розпушити землю, перевірити вологість, оглянути плоди, то і проблем не буде. Народна мудрість завжди базувалась на спостереженні. Люди дивилися, що працює, і передавали це без пояснень. Сучасна наука підтвердила їхню правоту. Рівний полив, помірне живлення, достаток кальцію – ось рецепт здорових яблук. І хоча тепер ми можемо виміряти кислотність ґрунту чи визначити мікроелементи в листі, суть залишилась та сама, що й 100 років тому: не зловживати, не поспішати, не перевантажувати дерево. Ось три правила, які зберігають сад від усіх хвороб, у тому числі і від гіркої плямистості. Тож варто згадати досвід предків: менше метушні, більше спостереження. Дерево саме підказує, коли йому добре, а коли ні. Якщо листя свіже, плоди гладенькі, без плям, значить, господар і природа працюють в одному ритмі. І саме цей ритм – головна умова, щоб у кошику лежали соковиті, солодкі яблука без гіркоти. Такі, які пахнуть літом і дитинством, а не хімічними обробками.
Під кінець розмови про гірку плямистість варто зупинитися на головному: що робити, аби ця неприємність не повторювалась, і щоб кожне яблуко було здоровим, соковитим та солодким. Бо це не випадковість, а наслідок умов, які створює сам господар. І якщо знати, як правильно поводитися з деревом протягом року, то гірких плям не буде ніколи. Перш за все, треба зрозуміти просту річ: гірка плямистість не лікується, її можна лише попередити. Якщо вона вже проявилась, яблуко не відновиться. Але це не привід засмучуватись, а сигнал до змін. Кожне уражене яблуко говорить господарю: «Мені бракує уваги, вологи або кальцію». І хто почує цей сигнал, той наступного року збере кращий урожай. Тому перший крок – сприймати плями не як біду, а як підказку. План дій на сезон починається з весни. Як тільки зійде сніг і земля трохи підсохне, треба перевірити стан пристовбурного кола. Якщо земля злежалася, її слід розпушити, щоб коріння отримало повітря. Далі внести трохи перегною чи компосту, але без надлишку. Весною дерево можна підтримати невеликою дозою азоту, не більше жмені аміачної селітри на квадратний метр, і то лише до початку цвітіння. Після зав'язування плодів азот треба повністю прибрати, замінивши його калійно-кальцієвими добривами. Надлишок азоту влітку – головна помилка, бо він стимулює ріст пагонів і забирає кальцій від плодів. Наступний крок – режим поливу. Він повинен бути рівномірним, без перерв і надлишків. Найкраще поливати один-два рази на тиждень, щоб вода проходила вглиб до основних коренів. Після кожного поливу треба розпушити землю або накрити її шаром мульчі, соломою, скошеною травою, перегноєм. Такий шар не дає землі пересихати, зберігає прохолоду і вологу навіть у спеку. Якщо літо посушливе, краще поливати частіше, але невеликими порціями, ніж рідко і рясно. Саме це правило запобігає різким стрибкам у надходженні кальцію. У період активного росту плодів, коли яблука розміром із волоський горіх, потрібно починати позакореневі підживлення кальцієм. Це головна профілактична міра. Кальцій через ґрунт доходить до плодів дуже повільно, а через шкірку всмоктується швидко. Тому оприскування – найкращий спосіб підтримати дерево. Першу обробку роблять нітратом кальцію, близько 40 грамів на відро води. Потім повторюють через 10-14 днів. У спеку краще проводити оприскування ввечері або вранці, коли немає палючого сонця. Всього за сезон потрібно не менше 5 обробок, а на чутливих сортах до 8. Важливо, щоб розчин потрапляв саме на плоди, бо кальцій не пересувається по дереву і діє лише там, де його нанесли. Ще один важливий пункт – навантаження врожаєм. Якщо зав'язей забагато, дерево не може дати кожному плоду потрібну кількість поживних речовин. Кальцій розподіляється тонким шаром, і плоди залишаються слабкими. Тому приблизно через 3 тижні після цвітіння варто прорідити зав'язі. Залишити по одному-два плоди на відстані долоні між ними, цього достатньо. Менше яблук, але якісніші, щільніші й солодші. Велике значення має обрізка. Радикальні зрізи, коли з дерева видаляють половину гілок, провокують бурхливий ріст молодих пагонів. Вони тягнуть на себе весь кальцій, а плоди залишаються обділеними. Тому краще обрізати щороку небагато, але регулярно. Прибирати загущення, сухі чи хворі гілки, не допускаючи, щоб крона ставала надто густою.
Така помірність допоможе дереву зберігати рівновагу і не виснажуватись. Ще одне правило – уважність до структури ґрунту. Якщо земля глиниста, важка, її потрібно полегшити піском або компостом. Якщо кисла, раз на кілька років внести доломітове борошно або вапняк. Це покращить засвоєння кальцію і зміцнить кореневу систему. На піщаних ґрунтах навпаки, треба додавати перегній і частіше поливати, бо вода швидко проходить углиб і не дає часу кореням засвоїти поживні речовини. Окрему увагу слід приділити органічним садівникам. Багато хто вважає, що без хімії можна обійтись зовсім. Це можливо, але тоді потрібно частіше проводити оприскування органічними кальцієвими розчинами на основі амінокислот чи органічних кислот. Вони діють м'якше, але потребують регулярності. Раз на 2 тижні впродовж літа, і результат буде не гірший за звичайні препарати. При цьому не можна зловживати золою, вона підвищує себе калію, який витісняє кальцій із ґрунту. Якщо золою користуються часто, то обов'язково треба компенсувати це кальцієвими підживленнями по листку. Щодо вже уражених яблук, то врятувати їх неможливо, але можна використати з користю. Якщо плями лише поверхневі, такі яблука придатні для переробки – на варення, компоти, повидло, сушку. Під час термічної обробки гіркота зникає. А от для зберігання такі плоди не годяться. Вони швидко псуються, тому краще перебрати урожай одразу після збору. Окремо здорові яблука, окремо ті, що з плямами. Здорові підуть у підвал, а пошкоджені – на кухню. Іноді радять охолоджувати врожай, щоб уповільнити розвиток плямистості. Це справді допомагає частково, бо при низькій температурі процес руйнування тканин сповільнюється, але повністю зупинити його не можна, тому це лише тимчасовий захід. Головне – не допустити появи плям узагалі, а не боротися з ними після збору. Якщо підсумувати все сказане, можна виділити 6 головних правил, які забезпечують здоровий урожай. По-перше, проріджуйте завязі, щоб дерево не було перевантажене. По-друге, підтримуйте рівномірний полив, не допускаючи ні засухи, ні надлишку води. По-третє, мульчуйте землю для збереження вологи. По-четверте, не давайте забагато азоту влітку. По-п'яте, робіть регулярні позакореневі обробки кальцієм. І по-шосте, обрізайте помірно, без шоку для дерева. Ці прості дії працюють лише разом, як єдина система. Якщо виконувати щось одне, наприклад, тільки оприскувати кальцієм, а поливати раз на місяць, користі буде мало. Гірка плямистість завжди виникає тоді, коли одночасно збігається кілька несприятливих факторів – спека, пересушення, надлишок азоту, швидкий ріст плодів. Тому й боротьба з нею має бути комплексною. Кожен елемент догляду – крапля в спільну справу. І якщо діяти системно, яблуня віддячить сторицею. Вже через рік після правильного догляду різниця буде відчутна. Плоди стануть щільнішими, без гіркоти, з гладенькою шкіркою і приємним смаком. Такі яблука лежать довше, не темніють і зберігають соковитість до весни.
Головне, що треба пам'ятати, гірка плямистість – це не кара і не хвороба, а лише віддзеркалення помилок у догляді. І той, хто вчиться розуміти своє дерево, ніколи не матиме цієї проблеми. Треба тільки приділяти саду трохи уваги, помічати зміни і не чекати, поки біда з'явиться на плодах. Тоді кожен рік буде врожайним, а яблука такими, як з дитинства, хрусткими, ароматними і чистими. Бо сад – це дзеркало господаря. Якщо він дбає про землю, не шкодує часу й турботи, то й яблуня віддячить добром. А коли все робиться поспіхом, без системи, то дерево відповідає тим самим – плямами, гіркотою і втратами. Тому, щоб уникнути гіркої плямистості, треба насамперед любити свій сад, розуміти його ритм і працювати з ним у злагоді. І тоді ніяка спека, жодна посуха чи добриво не зіпсують врожай, бо природа завжди підтримує того, хто ставиться до неї з повагою і розумом.